Лікар-гомеопат Анатолій Бабич сьогодні є гостем прямої мови, і ми поговоримо про не зовсім традиційні методи лікування. Вітаю вас. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Добрий день. І розкажіть про цей метод лікування, адже багато хто вважає це шахрайством, багато хто називає це псевдонауковим методом. От розкажіть про нього детальніше, тим більше знаючи, що ви займаєтесь даною сферою вже 25 років.
Так. Ну, гомеопатія, якщо так от спрощено для людей пояснити, це лікування подібно подібним. Щоб ще було зрозуміліше, ну, всі знають, наприклад, що буде, якщо попектись кропивою від маленького до великого. Якщо ми маємо алергічну реакцію, яка по своєму протіканню подібна на опік кропивою, ми робимо гомеопатичний препарат з кропивою і лікуємо ним цю алергію. Це принцип подобія називається, якщо брати по-російськи.
Угу.
Чому називають псевдонаукою і так далі? По-перше, гомеопатія, вона трошки, ну, складна для розуміння. Людині, щоб розуміти гомеопатію, треба якби перевернути свідомість. Ми, як казав в одному фільмі «Насильницькі матеріалісти», ми звикли до того, що ми маємо все пощупати, побачити і так далі. В гомеопатії це все набагато складніше. Тому більшість людей просто не можуть психологічно зрозуміти, що вони... А це по-перше, а по-друге, ніхто читати не хоче. Всі повторюють тільки те, що хтось сказав, і все.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ліки, адже всі звикли лікуватися якимось хімічними препаратами, ті, що продаються в аптеці, а це, напевно, гомеопатичні засоби, вони зовсім відрізняються від того, що ми звикли. Розкажіть детальніше,
Ну, гомеопатичні ліки, по-перше, абсолютно не шкідливі.
з чого вони складаються.
Вони не шкідливі за рахунок того, що в процесі приготування там кількість початкової речовини, з якої починає готуватися препарат, настільки мала, ну, її ні попробувати не можна якось ні оцінити. Через те, до речі, нападки на гомеопатію, що самої речовини в гомеопатії вже виявити дуже важко. Хоча, до речі, є Нобелівська премія отримана двома французами, здається, які довели, що незалежно від того, скільки ми будемо речовину розчиняти в розчиннику, до якої межі, її все одно виявити можна. Це вже факт доведений, що від того, скільки ми розчиняємо речовину, кількість її все одно присутня.
Угу. А, до речі, про розчинення. От є такий закон гомеопатії, що чим більше розчиняєш певну речовину, тим краще вона буде діяти на організм під час лікування. Розкажіть також детальніше про це.
Ну, взагалі сила, скажімо, дії гомеопатичного препарату на організм від розведення майже не залежить.
Але чомусь розводять.
В гомеопатії саме основне препарат правильно підібрати. А яке його буде розведення, це вже не принципово.
То можна тоді взагалі не розводити.
Так, розведення існують, і взагалі з'явились розведення високі, от є розведення низькі, називається там до 12-го сотенного розведення, далі до 50-го це середнє, далі високі. До речі, високі розведення перші з'явилися в Україні. Це було запроваджено Дем'яном Поповим ще.
І робив він це для того, з одної простої причини. В гомеопатії під час лікування буває загострення. Тобто на початку лікування чи десь там через якийсь проміжок від початку лікування пацієнту може ставати гірше. До речі, не треба путати це з ускладненнями чи побічними діями. В гомеопатії це все дуже інакше, і це дуже-дуже добре. До речі, я всім пацієнтам наголошую на цьому, але коли в них таке трапляється, вони ходять по місту і розказують, що нам ліки не підійшли. Хоча це означає, що ліки дуже добре підійшли. Так от, при таких загостреннях інколи пацієнт, психологічно взагалі пацієнти важко загострення переносять, і тоді беруться розведення вищі, і загострення вже немає. Препарат той самий, тобто кількість речовини ще менше. І препарат не рахується він сильнішим, просто речовини менше, але він просто м'якше організмом сприймається, і далі лікування йде без проблем.
А розкажіть, з якими проблемами зазвичай до вас звертаються?
Ну, перераховувати треба буде дуже довго.
Але хоча б найбільші проблеми, так.
Я, можливо, краще скажу, з якими проблемами треба звертатися, чи не варто, чи де краще, де не краще.
З якими не варто.
Почнемо з того, де не варто, це онкопатологія зразу, бо я десь вже чув, що там гомеопати лікують онкопатологію, це абсолютно неправда. Онкохворим треба звертатися в онкодиспансер, і чим швидше, тим краще. Онкохворі можуть звертатися до гомеопатії тільки в період реабілітації, після того, як вже вони прооперовані, там отримали курс хіміотерапії, промінення тощо. Хворі з вадами, скажімо, грижі, вади серця, там, набуті чи вроджені і так далі. В принципі, вся решта патологія, вона може лікуватися. Є, знову ж тут три варіанти. Є пацієнти, які взагалі без гомеопатії не можуть вилікуватися.
Це які?
Це хворі всіма алергічними всією алергічною патологією, починаючи там з атопічного дерматита, закінчуючи бронхіальною астмою і навіть псоріазом. Псоріаз – це теж аутоімунний процес. Цим хворим взагалі без гомеопатії вилікуватись неможливо. Є хворі, які можуть вибирати, чим їм лікуватися. Скажімо, це вся гостра патологія, ну, інфекційна, як ми звикли, там бронхіти, фарингіти, ларингіти, аднексіти, цистити, та, в принципі, люба, навіть пілонефрити, це вся патологія, яка може лікуватися гомеопатичними ліками, але тут є варіанти. Якщо це гостра патологія, пацієнт може вибирати. Хтось хоче смоктати таблетки, хто хоче, щоб йому укол кололи і так далі. Сроки, до речі, від цього абсолютно виліковування не міняються. Але якщо ця патологія починає рецидивувати або стає хронічною, то тут знову ж без гомеопатії пацієнту не обійтися. Тому що лікуватись треба досить довго.
А ліки, звичайні, довго приймати не можна.
Тобто гомеопатія може вилікувати навіть низку хронічних хвороб.
Не може, а це знову ж ну, практично вже необхідність для пацієнта з хронічною патологією. Тому що лікуватись треба довго, а ліки, звичайні, довго приймати не можна.
Розкажіть, чи необхідні якісь особливі вміння для людини, щоб стати гомеопатом, чи достатньо просто медичної освіти і можна вже займатися гомеопатією?
Ну, це, мабуть, що я зараз скажу, не варто казати, але, в принципі, гомеопатією може займатися будь-хто, навіть ви. Достатньо все гарно прочитати, зрозуміти, і можна призначати гомеопатичні ліки. Але я переконаний, що для цього треба обов'язково бути лікарем, причому трошки попрацювати з звичайною медициною, що так можна порівняти, що гірше, що краще. В гомеопатії саме важливе пацієнта не обманути. Ми йому ніколи не нашкодимо, це однозначно. Ми йому тільки користі зробимо багато, а не нашкодимо в якому плані. От якщо ми маємо, ну, наприклад, хворого з виразковою хворобою шлунку, ми повинні точно знати, виразкова там хвороба шлунку, чи може там щось страшніше.
Як ви можете це знати, якщо так?
Так от, є от простий спосіб. До речі, для підбору гомеопатичних ліків обстеження абсолютно не потрібні. Призначаються ліки гомеопатичні без обстеження, вони не потрібні. Знову ж, обстеження треба для того, щоб ми пацієнта не обманули. От вернемося до тієї виразки шлунку. Якщо прийшов пацієнт, ми його там розпитуємо, розпитуємо, у нас є якась підозра, може там рак шлунку. Тоді ми повинні зробити обов'язкову ендоскопію. Якщо він є, то бігом пацієнта відправити з кабінету. Ми йому допомогти не можемо. І все.
Зрозуміло. І розкажіть, от гомеопати також стверджує, що кожна людина має свою конституцію, от, і завдяки цьому потрібно застосовувати певні ліки, тобто залежно від конституції певної людини.
Так, це взагалі дуже цікаве питання. Препарати в гомеопатії взагалі діляться на ті, які краще діють у дітей, які краще діють у жінок, чоловіків. Є препарати, які мають більше правобічні дію, лівобічну і так далі. Є типологічне направлення в медицині, це називається типологічне. Тобто, якщо ми візьмемо патогенез кожного гомеопатичного препарату, то описана вся клініка препарату, особливості конкретного суб'єкта, який має це все. Таких типологічних препаратів десь близько 200. А людей у місті живе тільки 100 тисяч. Люди всі різні, чистих типів не буває. Типологічне лікування – це підрозуміває, що ми одним препаратом можемо лікувати всю людину. Все. Або проводити профілактику, якщо вона здорова, довготривало всієї тої патології, яка в неї може бути. Але ще раз скажу, оскільки гомеопатичних препаратів таких всього-навсього десь біля 200, а в Рівному тільки людей там 100 тисяч чимось, то зрозуміло, що чистих типів не буває. Бувають, ну, скажімо, люди, які мають перевагу до того чи іншого типу.
А що це за типи бувають? Тобто як їх можна описати, щоб люди зрозуміли, от які це типи, на які типи поділяються? Бо я, наприклад, читала, що навіть ліки, призначення лікування залежить від того, який колір шкіри, який колір волосся, очей.
Так.
Чому це так важливо?
Ну, я для прикладу скажу, якщо от ми маємо вегетосудинну дистонію, да? Всі знають, що це таке, там голова болить і так далі. Є дві пацієнтки, в яких абсолютно однакові головні болі, да? Абсолютно, вік однаковий, все. Одна з них істерична брюнетка, а друга плаксива блондинка. І препарати будуть абсолютно різні. І якщо ми препарати візьмемо навпаки, то ефекту може не бути ніякого.
А чому воно так залежить від, ви кажете, от блондинка, брюнетка, от одна й та сама хвороба, але різні ліки?
Ну, зрозумів, щоб правильно пояснити, діло в тому, що всі речовини, які в світі є, на різні організми діють по-різному.
Угу.
Навіть звичайні лікарські засоби, які виробляє звичайна фармація, вже доведено, що вони по-різному діють на різні раси навіть. Скажімо, ті ж самі кардіологічні препарати, я розмовляв з кардіологами, вони не так діють на афроамериканців, як ми звикли казати, ніж на європейців.
А в чому полягає така відмінність?
Ну, тут десь тайна трошки природи.
Тобто це ще не досліджено і поки що невідомо.
Довести ми цього не можемо поки що.
Розкажіть, як ставляться ваші колеги з інших медичних сфер до вашої медичної практики? Тим більше, я вже попередньо говорила на початку, що багато хто вважає це псевдонаукою.
А тут, ви знаєте, оскільки звичайні лікарі практично не цікавляться гомеопатією, вони нічого про неї не знають, а як казав хтось з відомих, бо Бернард Шоу або Хемінгуей, не пам'ятаю, якщо ми якесь явище до кінця не вивчили, не знаємо, то далі починають всі додумувати щось. Лікарів, які знають, що таке гомеопатія, в Рівному дуже мало. І ті, які знають, вони і самі лікуються, до речі, і дітей лікують своїх в мене, без питань. А ті, які є з силою якихось причин, вони взагалі його не сприймають. Але тут є один дуже цікавий момент, я хотів би про це сказати. От лікарі звичайної мережі, да, вони гомеопатичних ліків вроді би, взагалі гомеопатію не визнають, 90% їх. Але при цьому переважна більшість з них виписують комплексні гомеопатичні препарати, гель там, і так далі, і так далі. Це ті препарати, якими гомеопати не користуються насправді.
Угу. Розкажіть, от в медицині дуже багато напрямків. Чому ви зайнялися саме гомеопатією, пов'язали своє життя з ним?
Не знаю, як це з часом, але колись в однієї з моїх співробітниць, я був завідувачем поліклініки дитячої, у лікаря у дитини був обструктивний бронхіт. Ну, то раніше називався астматичним, зараз обструктивний, це не принципово.
Її чоловік, він її як лікаря не сприймав, і кожної ночі, коли був приступ, він завжди приїжджав, мене забирав, він був військовий, там весь час гралися з тим астматичним бронхітом. А потім жили вони в теперішньому Маріуполі, він якось приїхав, я його питаю, як дочка твоя? Він каже, ти знаєш, все нормально, у нас там гомеопат завівся, він десь там в Москву їздив, вчився, все, бабушка завела, значить, цю дитину до гомеопата, ми все лікування, і вже півроку, каже, ніяких приступів немає. І потім випала нагода мені поїхати на курси, то було ще в Москві тоді, я побачив слово гомеопатія, мене це зразу зацікавило. А далі було, як кажуть, кохання з першого погляду. Після першої лекції я вже знав, що я більше нічим займатися не буду. Не знаю чому. Так от щось воно мені.
Багато хто каже, що можна вилікуватися, тільки понюхавши якийсь гомеопатичний засіб. Чи правда це? Це неправда?
Видумок про гомеопатію дуже багато.
Угу. А от
Я думаю, що я більше чув всяких видумок про гомеопатію, ніж ви.
розкажіть тоді саме більш детальніше про ліки. От я, наприклад, чула від вас ще до нашої розмови в ефірі, що до складу багатьох ліків входить миш'як. Трошки, напевно, для людей.
Ні, неправильно, не до багатьох ліків, а кожен гомеопатичний препарат – це є препарат, який приготовлений з однієї якоїсь конкретної речовини. Що це препарат миш'яка, арсенікум альбум, він таки зветься, це препарат, який приготовлений з миш'яка. Якщо це хамоміла ромашка, вона приготовлена з настойки ромашки.
Угу.
Якщо це апіс, він приготовлений з бджолиного яду. І все, ніяких домішок там інших немає. Кожен препарат має свою індивідуальність. От комплексні гомеопатичні препарати – це там, де їх змішують, але теж після приготування їх змішують, то це трошки інше.
Угу. А от від чого може допомогти миш'як?
Пальців у вас на руках і ногах у нас не вистачить. <laughs> Там дуже, оце, якщо ми вернемося до типологічного методу лікування, там, де індивідуальність, то от, якщо от коли-небудь хтось захоче прочитати характеристику любого гомеопатичного препарату, вона правильно називається патогенез.
Ну, все ж таки, розкажіть хоч трохи.
Патогенез – це тобто та симптоматика, яку ми отримаємо, даючи якусь речовину здоровій людині. Ми її будемо травити, скажімо, умовно. До речі, практично всі гомеопатичні препарати тільки так гомеопатами випробувались на собі і так далі. І ми отримаємо якусь клініку отруєння. Ми її записуємо, отримуємо патогенез, от, скажімо, миш'яку. Що буде, якщо ми людину будемо травити миш'яком? Ну, не у смертельних дозах, скажімо. І ми можемо отримати там захворювання шкіри деякі, кишковика, виразку шлунку, задишку і багато-багато-багато ще чого. Але такі ж самі хвороби ми можемо викликати, якщо ми будемо випробувати інші препарати, скажімо, там фосфор, ртуть, Ну, там і деякі рослинні препарати і так далі. Але вони все одно будуть відрізнятися один від другого.
Все ж таки.
Там є відмінності, тому ми не можемо сказати, що якщо ми маємо виразку шлунку, то ми обов'язково її будемо лікувати препаратом миш'яка. Для цього є набагато більше препаратів, дуже багато. І залежно від того, як ця виразка себе буде проявляти, буде інший препарат.
Все ж таки.
Якщо, скажімо, болі з'являються після їжі, це буде один препарат. Якщо вони після їжі покращуються, буде інший. Якщо це болі тупі, буде один, гострий інший і так далі, і тому подібне.
То все ж таки від чого допомагає миш'як, які хвороби допомагає лікувати?
Взагалі, якщо так сказати принципово вже, то в гомеопатії ліки не виписуються під хвороби. У нас немає такого, що є захворювання і є ліки, які ми обов'язково маємо при цьому захворюванні виписувати. У нас є людина, ми випитуємо з неї всю інформацію і тоді ми призначаємо лікування.
Угу. А гомеопатія, думаю...
Тобто діагноз лікарства в гомеопатії не працює.
Угу. А розкажіть, гомеопатія допомагає тільки тим, хто вірить в це лікування, чи будь-якій людині? Навіть якщо вона не вірить, ставиться трохи скептично до цього, але все ж таки прийшла до вас.
Я зрозумів. Ну, по-перше, якщо ми візьмемо, перше, це діти до року, навіть до 3 років. Вірять вони в те, що їм дають, чи не вірять. Якщо мені хтось скаже, що вони вірять в те, що вони вилічаться, то це абсурд, звичайно. А якщо ми більше будемо брати дітей до року, там взагалі про віру якусь мова не йде. До речі, вони лікуються дуже ефективно, дуже гарно, без проблем. Ну, а взагалі це принцип такий, чим менше людина молодша, тим ефект кращий від лікування любого буде. Це перше. Друге, <clears throat> на рахунок того, там вірити чи не вірити, я не знаю, чи багато таких пацієнтів є, але принаймні в мене в кабінеті були люди, які казали: доктор, ви знаєте, от я коли від вас уходив, я не вірив, що щось вийде. І таких пацієнтів не один. Може, не всі говорять, але їх багато є, які просто не вірять в те, що вони вилікуються, але ефект все одно є.
А є пацієнти, які навпаки кажуть, що їм не допомогло?
Є, але тут дуже, це, по-перше, це дуже рідко. Це надзвичайно рідко. Є тут, може, декілька аспектів. Перше, деякі пацієнти чекають від гомеопатії значно більшого. От чому вони приходять на прийом? Їм там сусід розказав, що він пішов, і буквально там за 10 днів він став здоровим. Слідуючий пацієнт, де він жде цих 10 днів. А якщо ми, скажімо, візьмемо, то кожна хвороба має свій срок виліковування. І якщо мені вдалося, скажімо, от було пару випадків, що людина приходить з бронхіальною астмою, і ми назначаємо лікування, і з цього дня приступів більш немає взагалі. І пацієнт думає, що його зцілили прямо на очах. А це випадок. З таким пацієнтом треба працювати хоча б рік, щоб приступи пропали, насправді. І так воно є. А якщо йому повезло, то він вилікувався зразу. Є такі випадки поодинокі. Він ходить і розказує всім, який хороший доктор. Потім пацієнти приходять і ждуть того самого результату, а він не буде, звичайно. Це перше в якійсь мірі розчарування, і деякі дуже багато покидають лікування. От у мене знову ж зовсім недавно була пацієнтка, вона колись лікувала дітей, і в неї дистонія, ну, головні болі, там все.
Вона починала лікуватися 3 рази. Тобто перший раз вона поприймала трошки, покинула і не доїла, другий раз також, а з третього разу тільки вона пролікувалася. І мені от вона зайшла і каже, ви знаєте, яка я дурна тих 2 рази була, щоб я зразу поприймала, вже була давно щаслива.
А розкажіть, чи серед ваших пацієнтів є якісь відомі люди в Україні, на Рівненщині?
Ну, за Україну я казати не буду, на Рівненщині є, але ну, якось розповідати про пацієнтів, тобто <laughs> обнародувати їхні прізвища без їхнього відома, це не етично.
Мгм. А от скільки пацієнтів в день ви приймаєте? Наскільки великий потік людей?
А по-різному.
Ну, приблизно, в середньому.
В середньому чоловік 7-8.
Тобто це скільки часу триває приблизно огляд людини? Чи також не можете?
А тут однозначно не можна сказати. Є випадки, коли це можна буквально за 10 хвилин лікування призначити, а деколи і 40 не вистачить. Залежно від того, яка патологія і як вдається швидко підібрати лікування. Ну, скажімо, от мене завжди питають, ви тільки дітей лікуєте?
Чи залежить ще
Та я лікую всіх, мені без питань. Ну, просто з дітьми набагато легше працювати. По-перше, їм легше ліки підбирати, вони лікуються швидше, з ними простіше, скажімо так, швидше. Якщо ми візьмемо, ну, скажімо, дитину 6 років і там будемо лікування призначати, це буде одне. Якщо 60 років, людина за 60 років нажила стільки всяких болячок, що тут треба вже з нею говорити хоча б хвилин 40.
розібратися?
Щоб випитати все, болячок багато, і кожну болячку треба втиснути, а препаратів має бути мінімум. У нас вважається в гомеопатії, якщо ми назначаємо 3 препарати, це оптимально. Все, що більше, це вже, ну, вважається в якійсь мірі неправильним лікуванням. Ми маємо дойти до одного препарата в ідеалі. Ну, чому так не виходить, я вам пояснював. Ну, старатися більше за 3 препарати не виходити, вже в крайньому випадку 4. А все, що більше, це вже вважається, ну, дефектом лікування, скажімо так. Тому треба з пацієнта витягнути чим побільше інформації, тому термін може бути абсолютно різний.
Все ж таки, з приводу витягування інформації, напевно, дитину важко розпитати, адже дитина ще до пуття не вміє пояснити, що їй болить.
У дитини є батьки.
Ага. Зрозуміло.
І ми їх мучимо потихеньку, витягуємо інформацію.
А якщо говорити вже про старших людей, от наскільки мені відомо, бо в мене є багато відомих медиків, от приходять люди на прийом, от старші люди, і вони починають вам там розказувати, і те болить, і се болить, і зрозуміти часто дуже важко, що саме і яка хвороба, ну, при діагностиці такі попередній.
Я зрозумів, питання впирається в діагностику. Знову ж, для гомеопатії діагноз в такому розумінні, зараз лікарі там будуть, якщо хтось слухати, з мене сміятися, але для гомеопатії постановка діагнозу в такому класичному розумінні, як ми звикли в медицині, там, вона не потрібна. Нам треба пацієнта інформацію, і цю інформацію, під цю інформацію, як під мозаїку, підібрати під препарат.
Ну, а є люди, які не можуть навіть і розказати, як що точно.
А назва самого захворювання не принципова, як ми його назвемо. До речі, я відкрию невеличку тайну, от, таке слово, як атопічний дерматит, да? Це алергічне захворювання шкіри. Це захворювання має синоніми, мабуть, з десяток.
Тобто воно може називатися атопічною екземою, нейродермітом і так далі, і так далі. І от пацієнт пішов по різних лікарях і зразу отримав 5 діагнозів. У нього голова як барабан, він не знає, що йому робити. А насправді у нього одне захворювання, одне єдине. І всі правильно сказали лікарі. От я говорю про сутність того, як ми назвемо цю хворобу. І тут є трошки така от колізія, не завжди лікар трошки спішить, він не може пацієнту пояснити. І от один доктор написав такий діагноз, а інший цю саму хворобу назвав інакше, і пацієнт вже розтягне. Для гомеопатії це не принципово, скажімо. Наголошую, для гомеопатії принципово не почати лікувати пацієнта, якого ти вилікувати не можеш. Або якщо бувають такі випадки поодинокі, коли ну, самі пацієнти, я пояснюю, що я абсолютно не надію, що у вас буде якийсь ефект. Вони хочуть попробувати. Не питання. Ми їм безкоштовно виписуємо лікування, і вони собі експериментують, скажімо так.
Останнє запитання, на час, на жаль, виходить. Це, напевно, не дуже стосується гомеопатії, але тим не менше також читала, що от ми говорили попередньо про миш'як, так, що можна як в невеликих дозах його приймати, але можна труїти там організм. Але от існує думка, що аби бути стійким до якихось впливів, якихось хімічних речовин чи отрут, потрібно потрошки кожен день їх приймати, тоді організм буде загартовуватися, і потім, якщо, наприклад, хтось вирішить таки ту людину чимось отруїти, то та людина набагато краще сприйме ту отруту, і вона може навіть не померти, а якось видертися з того стану.
Анжеліку і король згадали.
Не тільки.
Це вже зовсім не гомеопатія, про те, що ви зараз говорите. Гомеопатія, ми знову, щоб ми не путали, коли ми говоримо, що ми там людину отравляємо миш'яком, це вже слово хай нас буде на язиці, ми беремо добровольця. І частіше всього це робили самі гомеопати. Вони всі ліки практично, які існують на сьогоднішній день гомеопатичні, гомеопати випробовували на собі. І добровольцях, мабуть, за гроші там комусь платили за це. Ну, що потім отруєння закінчується, людина там виздоравлює і все. Отруєння миш'яком – це одне, а препарат, розроблений з миш'яка, це вже зовсім інше. Це протилежність, скажімо йому. Тобто, якщо ми маємо патологію, яка подібна на отруєння миш'яком, ми лікуємо вже гомеопатичним препаратом миш'яка. І приймати якісь дози, скажімо, ну, якщо ми будемо говорити так, якщо ми будемо, здорова людина буде приймати препарат миш'яка, якщо він їй там по типажу ще підходить, то, звичайно, вона може спрофілактувати розвиток захворювань, ті, які можуть в неї бути подібні до отруєння миш'яком. Але якщо цій людині дадуть потім миш'як, вона, звичайно, буде отруєна так, як всі остальні.
Угу. Зрозуміло.
Від отруєння миш'яком цей препарат не спасе її, звичайно.
Це ще не останнє запитання, було останнє таке запитання з приводу ціни на ліки гомеопатичні, наскільки вона відрізняється від цін на звичайні ліки, до яких ми звикли.
Небо і земля, якщо скажемо так.
Угу.
Ну от я деколи пацієнтів питаю, там, ну, бронхіт, да, приходять лікувати, от, ну, вони не зразу приходять, вони там полікуються, разів 5-6 в лікарню попадуть, потім приходять, і я питаю, скільки у вас в лікарні от пішло грошей на лікування?
Тобто?
Приблизно, я там не хочу уточнювати, на які вони цілі пішли, ну, скажімо, в основному все йде на ліки. Ну, в районі 1000-1200 гривень. Були випадки, що дві, по-різному.
Якщо лікувати бронхіт, скажімо, той же гомеопатичними ліками, це буде, якщо ми будемо брати, ну, оплату прийому, це вийде, ну, в районі 500 гривень, а інколи навіть менше. Тому що я, наприклад, якщо лікую бронхіт, бронхіт така патологія лікується дуже просто, розписав лікування на 7 днів, пишу пацієнтам, коли я потрібен. Якщо цих випадків не наступає, коли я потрібен, то прийом виходить один. І тобто десь в районі 300 гривень виходить лікування.
Зрозуміло, добре, дякую за розмову, дякую, що прийшли. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в гостях прямої мови був Анатолій Бабич, лікар-гомеопат з багаторічним стажем.
Будь ласка.
Дякую, що дивилися. До побачення, будьте здорові.